Майже три десятки помаранчевих касок та робочий спецодяг. Все це у краєзнавчому музеї заготовили для футболістів та тренерів «Гірника Спорт». Поточний тиждень вони почали із мотиваційної екскурсії, під час якої побували на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Перед поїздкою команди на комбінат директор музею історії Полтавського ГЗК Микола Стахів навів чимало цікавих історичних фактів про місцевість на Полтавщині, де зараз добувають залізну руду. Продемонстрував екземпляри граніту, яким вже понад 4 мільярди років, та нагадав структуру порід. Микола Стахів провів розмову у притаманній йому жвавій манері з елементами гумору та за короткий проміжок часу надав чимало корисної інформації.
Взагалі назва цього каменю магнетит, гематит, камінь чоловічої сили, камінь скорпіонів, камінь бажання. До речі, у вас сьогодні буде нагода набрати такого камінця з собою і щоб ваше бажання здійснилося.
Микола Стахів ще до поїздки команди на комбінат показав гравцям та тренерам окатки, які виробляють на Полтавському ГЗК та витримують тиск 250 кілограмів.
Наша фірма так і називається Феррекспо. Фером залізо, експо на експорт. 100% нашої продукції йде на експорт.
Гравцям та тренерам цікаво було дізнатися, що саме із окатків Полтавського ГЗК у подальшому виготовляються автомобілі Mercedes, BMW, Volkswagen та інші. Продукція фірми Samsung, а також планшети та телефони Apple у їхньому виробництві також використовують окатки із Полтавщини. Після спілкування із Миколою Стахівим гірник спорту у повному складі вирушив до кар'єру Полтавського ГЗК. Тут команду супроводжував начальник технічного відділу комбінату Дмитро Вінівітін. Усіх гравців «Гірника Спорт» вразили масштаби кар'єру, з якого і починається процес виробництва окатків. Чималу цікавість до технологічного процесу виявив і головний тренер «Гірника Спорт» Сергій Дірявка, якому Дмитро Вінівітін розповів про робочий процес у кар'єрі.
Всі автосамосвали оборудовані системами навігації, GPS, повністю контроль і бурових верстатів, і бульдозерів, і автосамоскидів. Вони працюють в режимі онлайн і контролюються оператором. Вони не можуть стати без сповіщення якоїсь нештатної ситуації.
Ага.
Вони повинні постійно бути в роботі, постійно виконувати завдання, план, який поставлений на зміні.
Постійно. А по часу наскільки піднімаються? Десь, ну,
Ні, ну, 20-25 хвилин.
хвилин, так.
Потім екскурсія «Гірника Спорт» продовжилася на території цеху виробництва окатків. Тривалий шлях сходами, близькість до механізмів, які використовуються у виробництві окатків, масштаби цеху – все це вразило футболістів.
Гучно, правда. А так дуже цікаво, чесно.
Не страшно?
Ні, що, ми ж ходимо в місця, де можна ходити.
Що очікував, коли йшов на екскурсію?
Ну, якісь нові враження для себе. Хочеться подивитися, як працюють люди і за яке місто ми граємо, як здобуваються гроші.
Кар'єр вразив тебе.
Да. Я не знімав, мамі скинув. Їй дуже сподобалось. Це такі масштаби, які я навіть не мог уявити.
Так що дуже класно.
Мама не хвилюється?
Ні, мама, ні.
Під час екскурсії увагу гравців та тренерів «Гірника-Спорт» привернув апарат із газованою водою. Команда скористалася можливістю освіжитися.
Хлопці, як водичка?
Нормально.
Як взагалі враження від екскурсії?
Великий завод. Масштаби великі, а ми ж нічого не розуміємо просто.
Гравці та тренери «Гірника-Спорт» були вражені масштабами виробництва, на власні очі побачили, якою нелегкою є праця у гірничодобувній промисловості. Саме у ній працює основна частина вболівальників «Гірника-Спорт» у Горішніх Плавнях. Дмитро Вінівітін також є вболівальником гірників, тож із задоволенням розповідав про одну із величезних конструкцій, яку побачили футболісти.
Це барабанно-комкователь, який формує наші окатки того діаметру, яке згідно стандарту, і потім цей матеріал подається вже безпосередньо на решітку, на преднагрів, і потім в піч, де буде йти обжиг і буде робитися наша кінцева продукція окатки.
Проведений час на Полтавському ГЗК був дуже корисним, вважає головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка. Він отримав чимало вражень від екскурсії на комбінаті.
Я дуже вражений тим, що я бачу, тому що хлопці повинні розуміти, що є життя крім футболу. І дуже важка праця у людей, які роблять на комбінаті. Це вони повинні відчувати. Це неймовірний труд роблять люди, які здесь працюють. Це, я вважаю, талановиті трудо. Вони це цвіт нації, можна так сказати. Ці люди, які тут працюють, дуже, дуже важкі умови, але це необхідно для нашої батьківщини, для них і для нас в тому числі. Хлопці повинні бачити, як заробляються кошти, яким чином заробляються кошти, тому що це неймовірне відчуття для мене.
Молодим гравцям було цікаво побачити, звідки контролюється процес управління величезними механізмами комбінату. Кінцевим пунктом екскурсії була піч, без якої неможливо виробництво окатків. Через затемнене скло футболісти побачили, що відбувається усередині печі. Після екскурсії Сергій Дірявка від усієї команди подякував начальнику зміни ЦВО Євгенію Перевізнікову, який супроводжував «Гірник-Спорт» під час екскурсії у цеху виробництва окатків, та пообіцяв, що в наступних матчах футболісти покращать свої результати.
Вибачайте, що не все гарно в нашій команді, але це я маю впевненість, що тільки час. Ми бачимо, що ви робите, як це робиться, як це заробляються гроші. Я думаю, хлопці це теж відчули. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, гарного вашому комбінату, гарних часів. Я думаю, що все буде добре у нас і у вас.
Да,
Дуже велика... Давайте поаплодируємо.
Ви вболівальник, так?
Вболівальник, обов'язково.
Ну і що побажаєте команді нашій?
Успіхів.
Грати як Барселона, ваша улюблена команда?
Конечно.
Вже у клубному автобусі головний тренер «Гірника Спорт» подякував Дмитру Вінівітіну за сприяння у організації екскурсії на Полтавський ГЗК.
Я дуже вас вітаю. Велика подяка. І думаю, що сьогоднішній день він вплине на подальшому нашої і гри, результати, все взаємосв'язано, тому що ми одно ціле, і хлопці, які здесь працюють, ви бачите, це дуже важкий, тяжкий труд, так що ми повинні це ніколи не забувати. І ще раз дякую за цю екскурсію.
Так. Дякую вам. Ви безпечно себе поводили згідно техніки безпеки. Ми всі живі, здорові, без травм. Як на виробництві, я сподіваюся, в футболі теж не буде травм. Ви будете віддаватися повністю, у вас буде результат, і ми всі в вас віримо. Да, зараз у нас такі часи, ми працюємо не на повну потужність, але я думаю, ми переможемо ці війні, відкриються порти, буде повністю наша команда з вами разом працювати на результат. Результат на Полтавському ГЗК – це обсяги виробництва, це прибуток, який буде нам давати можливість вас фінансувати достатньо для того, щоб ви з віддачею теж працювали, були повністю забезпечені і зборами, і екіпіровкою, і буде результат. Ми в вас віримо.
Екскурсія на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат додала мотивації гравцям «Гірника Спорт» напередодні наступної домашньої гри із «Діназом», яка відбудеться у суботу 13 травня. Після поїздки на Полтавський ГЗК футболісти сповнені бажанням додати позитивних емоцій своїм вболівальникам, яких чимало серед працівників компанії «Феррекспо».